Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя.
Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всіх наділила, за сонечко, що вже осяяло з неба, за дощик молодий, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба, і за пташиний спів пісень.
Ми зібралися сьогодні, щоб з'єднатися в хвалі, пригадати дні Господні, що прожили на землі, за дари всі і таланти, що Господь нам дарував, наче цінні діаманти з наших душ Він майстрував.
Хтось подякує в молитві за Христа пролиту кров, за відвагу, силу в битві, що дарує знов і знов. Хтось у пісні Бога славить, Бог талант чудовий дав, співом дух Господній править, церкву Божу обійняв.
Прочитає інше слово, розуміє, Бог дає, церкві Божій на збудову хліб духовний роздає, і з дорослими, і дітьми віддають хвалу Христу за плоди усі і квіти, щедрий дощик і росу.
Тож зійдемося в зібранні, славить Господа в цей час, а де двоє у єднанні, з ними Бог посеред нас.
Божа милість, знову Божа милість, намальована на всіх плодах. Фрукти, овочі рясні дозріли, Бог ще більше, ніж просили, дав.
Час тривожний, сіялися зерна, а думки переганяли нас. Чи дозріє, чи плоди зберемо, чи на хліб нам вистачить зерна?
Божа милість так дала багато. Знову ми святкуємо свято жнив. Друзі дорогі, вітаємо з святом, що приходить ще раз восени.
Морквинка перша проситься в корзинку, а за нею бурячок ляже зручно на бочок.
І картопля ось така ляже біля буряка, покладемо цибулину в темно-жовтому лушпинні.
Всім знайома і красива далі біла часничина. Біля неї ляже поруч баклажан, синенький овоч.
Ось нарядна капустина, ніби проситься в корзину.
Это великий кабачок, хліб сонечком бочок. Товариш каже, не поживав, буде чинити та здоровий. Завтра нашому очі, а
І червоний помідор ми у кошик кладемо, і зелений огірочок ми з собою мати хоче. Яблуко кладу у кошик, цей смачний дарунок Божий. Грушу запашну кладу, слава Господу кажу.
І пахнючий цей банан всім подобається нам. І, со- і солодкий апельсин полюбляємо ми всі.
І оце зелене ківі, смачно кисле, Боже диво, а лимон хоч і дуже кислий, та зате такий корисний.
Ой, яка красива слива, соковита, темно-синя, персик гарний та смачний, Бог для людей схрестив.
І нарешті ті ягодці виноград виноград, і малина полуниця, і смачнесенька чорниця.
От і повний кошик став. Це для нас дари Христа. За прекрасний урожай Бога завжди прославляй.
Ці плоди, ці творива всі різні, руки Божі щедрості дали. Вдячність від усіх нехай злетить у пісні. Бог достойний слави і хвали.
Подяка Богу за сонце, дяка Богу за дощ, дякую я надію і сумую також, дякую за цей день, за прекрасний цей день, Дяка Богу за сонце, дяка Богу за дощ, дякую, я радію і сумую також. Дякую за цей день, за прекрасний цей день. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Дякую Христу за новий день, як же хочу я, щоб для всіх дітей день цей був для миру і для життя, не для дітей війна. Дякую Христу, що я живу, я бачу, я чую і я росту. Хай же усі діти на землі не знають війни. Ми знову разом голос возносимо, і що є сили, Господа просимо, захисту Божого над Україною, захисту Божого над кожною дитиною, захисту Божого над Україною, захисту Божого над кожною людиною.
І ми хочемо зараз з молоддю поділитись фактами про Україну і про те, що ми можемо дякувати за Україну.
Я хочу подякувати Богу за наш родючий чорнозем, за те, що що туди не посадиш, воно виросте. Дякуємо Богу за те, що Він посилає сонце і дощ, і вирощує нам різні плоди і овочі.
Я хочу подякувати Богу за наше мистецтво українське. Ми бачимо, багато хто зараз в вишиванках, і ми чуємо пісні, які співаємо. Це все мистецтво, і за це ми можемо дякувати, що ми можемо через такі дрібниці навіть можемо прославляти Бога. За це ми можемо дякувати.
Я дякую Богу за буквар, а саме за мову, за те, що ми маємо букви, слова, речення, ми можемо творити саме на українській мові. Я дякую за те, що ця мова є дуже милозвучна.
Наша Україна є найбільшою країною Європи. Дякую Богу, що народився в Україні.
Я дякую Богу за ці сімейні цінності, які збереглися в нашій країні, адже в сучасному світі цінність сім'ї, яка була закладена в Біблії, вона все менше втрачається. І я дякую Богу, що саме в Україні є плідні християни, які допомагають нам не забути цінувати справжню сім'ю.
Як ми знаємо, він символізує синє небо та поле пшениці. Тому ми хочемо подякувати за те, що над нашим краєм не літають ракети, і дякуємо за те, що зібрали врожай і в кожного є хліб.
Я дякую Богу за те, що в нашій країні вже тисячу років проповідується Євангеліє. Наша історія тісно пов'язана з християнством. Я дякую Богу за те, що християнство в Україні визнано національною вірою.
Але дякуємо, що Ти так багато нам дав. І наша країна є такою багатою і благословенною Тобою, Господи. За всі щедроти, за всі особливості, які Ти дав нашій країні, Господи, ми возносимо подяку Тобі.
Гинуть маленькі дітки в Україні, помирають донечки, сини, а поранені до неба кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Матері не ридають, вони лементять, в небеса лине крик істеричний, і змішалась земля з кров'ю наших солдат, гине жертвений люд героїчний.
Поєдналася радість подяки і біль за всіх тих, що убиті війною. Смерть сьогодні до нас доторкається всіх, мир дається гіркою ціною. Тож підтримаймо їх, тих батьків, матерів, у яких на війні діти гинуть, не жаліймо для них найласкавіших слів.
Я приношу тобі тривоги, мої поразки, перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі, даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти є світло серед пустель, я не один тепер, я не один. Коли тяжко мені, коли тяжко мені, я співаю про тебе, коли йду в темноті, коли йду в темноті, ти є світло для мене, я не зможу мовчати, я тебе буду славити, хоч мене ти вогні, хоч мене ти вогні, як те золото плавиш, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі.
Прийшла ми з Наташею і почали в'язати ці сітки. Оце в мене в руках. Е, є такі бобіни з лентами, нарізається певної величини ця лента, робляться надрізи ялинкою і в'яжуться сітки.
Я Юрій Дерев'янко з Херсону.
В минулому році, отримавши харчову допомогу від церкви Турійської Еммануїл християнської, на цій допомогі була ось така наліпочка невеличка. На ній написано, що Бог любить вас. Я хочу сказати Богу, дякую тобі, що ти любиш мою сім'ю. Дякую, Бог, тобі за харчову допомогу від церкви християнської, турійської Еммануїл. Вона виглядає ось так.
Того, що Бог діє і в цей час, в час війни, і також багато всього дарує, і ми можемо за це дякувати Господу. І ще одна частинка нашого зібрання, за що варто дякувати, зображена ось таким простим малюночком у вигляді Христа. Він символізує вдячність, яку ми повинні віддавати Господу Богу за Його Сина Ісуса Христа. Але тут в цьому тексті написано, що Бог полюбив світ і дав Сина свого однородженого. Тобто особливий прояв любові, або коли ми хочемо говорити про те, що Бог любить нас, як, як сьогодні Юрій вже показав цей папірець, де написано «Бог любить вас», то прояв Божої любові виражається, якщо саме головне, саме більш сконцентровано, це те, що Бог дав Сина свого єдинородного. Якщо ми сьогодні закликаємо один одного до вдячності, ми повинні проаналізувати своє серце, наскільки я вдячний Богові за Ісуса Христа.